Нещодавно виявилося, що правляча політична партія «Слуга народу» фінансувалася із анонімних джерел, що вступає у суперечність із чинним законодавством, яке вимагає прозорості в фінансуванні політичних партій. Як це встановило Національне агентство з питань запобігання корупції, три особи, їхні прізвища не називаються, зробили внески на рахунки цієї партії в загальній сумі понад 2 мільйони 896 тисяч гривень. Звідки вони взяли ці гроші, невідомо. Позаяк їхні доходи порівняно досить скромні. Випливає висновок, що справжні джерела фінансування цієї партії намагаються залишитися в тіні, шукаючи підставних осіб. Хто це був? Коломойський, інші олігархи чи агенти іноземних держав? Невідомо. Складається враження, що підставних осіб могло бути значно більше, позаяк деякі з них могли мати високі доходи і саме тому залишаються поза увагою Національного агентства з питань запобігання корупції. Чому законодавство забороняє анонімні внески на рахунки політичних партій? Тому що було б дуже шкідливим для держави, якби якусь політичну партію фінансувала мафія чи агентура іноземних держав, ворожих Україні. А така можливість не виключена у випадку анонімності фінансування. Скажімо, раніше була встановлена подібна ситуація із фінансуванням ОПЗЖ, яке, можливо, здійснювалося із кремлівської скарбниці або ж із кишень російських олігархів, гаманців Путіна. І якщо ОПЗЖ наразі заборонена партія, то фракція «Слуги народу» залишається правлячою, що дуже небезпечно в умовах війни. І без того було давно відомо, що фракція «Слуги народу» в парламенті веде підривну діяльність проти української державності. А тепер ця загальнонародна підозра отримала своє підтвердження. Нагадаю, правляча фракція іноді за допомогою нардепів, які є вчорашніми регіоналами, прийняла низку законів, які шкодять державним інтересам України. Низка інших таких законів, ініційованих переважно представниками «Слуги народу», знаходяться ще на розгляді парламенту. Що це за закони?
Більшість із вас пам'ятають, це дискримінаційні закони в стосунку української армії та українського народу, які приймаються, очевидно, з метою викликати загальне невдоволення українською державністю і внаслідок цього розчарування та небажання чинити опір ворогу і вступати у лави захисників вітчизни від російського агресора. Інакше б для чого було б потрібно цій фракції приймати так багато законів, які відверто порушують права людини, йдучи в суперечність із самими принципами демократії та даючи цілком реальні підстави для цілком об'єктивних звинувачень у диктатурі. Це і закон, проголосований в першому читанні, про обмеження громадянських прав військовослужбовців, це і закон про військову дисципліну, який надає недобросовісним командирам можливість безперешкодно працювати на ворога, це і закон про обмеження свободи слова, прийнятий в умовах, коли антиукраїнська інформаційна діяльність не каралася належним чином, навіть на підставі давно прийнятих законів, хоча б мала каратися. Чи ж це не зрозуміло, що заборонити критикувати владу в умовах такого високого рівня корумпованості цієї влади, про який свідчить низка відомих скандалів, зокрема і в Міноборони, це також є цілком свідомою роботою на ворога. Цей законопроект, який фактично заборонить Біблію, якщо буде прийнятий, позаяк Біблія не вписується у його вимоги до друкованої продукції. Якщо виходити із державних інтересів, то виявлення відповідної схеми в фінансуванні політичної партії «Слуга народу» вимагає розпуску парламенту, незважаючи на воєнний стан, або ж заборони цієї політичної сили, позаяк жодна політична партія, яка, як це встановлено компетентними державними органами, фінансується із анонімних джерел, уже не може мати жодної довіри народу. Ось тільки хто зможе заборонити політичну партію, яка наразі всім керує? Партію, яка має достатньо голосів, щоб приймати закони без підтримки інших політичних сил. У мене особисто складається таке враження, що в нинішній ситуації в українського народу залишається одна надія на допомогу Божу, на молитву. Молитва залізо ломить, а спільна молитва може зробити ще більше. На жаль, у церквах за традицією продовжують молитися за владу без розбору, не уточнюючи, чи ця влада є проукраїнською, а чи проросійською. Продовжують молитися за всю владу оптом, так сказати. Пригадайте, так було і за Януковича, який виявився зрадником, державним злодієм і диктатором. Така оптова молитва за владу – це є традиція, яка з'явилася в умовах монархії, коли церква і держава являли собою одне ціле. Але наразі церква у нас відділена від держави, тому така молитва є своєрідним церковним атавізмом в наш час. І справа не в тому, що за владу не потрібно, мовляв, молитися. Навпаки, потрібно молитися за проукраїнську, боголюбну, християнську владу, наголошуючи на ці її особливості, а водночас за очищення цієї влади від усіх замаскованих ворогів, ворогів України і ворогів Господа Бога, які працюють на кремлівського монстра. А позаяк наші ієрархи до цього ще не додумалися, то починати мусимо знизу. І якщо кожен християнин-українець щодень промовить хоча б тричі «Отче наш» і Богородиця Діво у цьому намірі, Україна невдовзі звільниться, станеться те, про що писав один поет. Україно, звільнися з полону, із чужих поневільницьких рук, і орду, подолавши червону, ти зламай антихристу каблук.